З дотриманням усіх вимог воєнного часу на Прикарпатті стартував чемпіонат України з боксу серед дорослих. До участі у змаганнях долучились майже 200 спортсменів всієї країни. Які можливості відкриються перед боксерами-призерами після усіх боїв? Дивіться далі.
Бої проводяться паралельно на двох рингах та без глядачів. Перший ігровий день чемпіонату України з боксу серед дорослих на Івано-Франківщині відбувся 29 листопада. Розпочали чоловіки.
Це еліта, це ті спортсмени, чоловіки і жінки, які виберуть тут збірна команда, сформується збірна команда України, і на слідуючий рік вони будуть приймати участь в ліцензійних турнірах, де отримують ліцензії для участі в Олімпійських іграх 24-го року в Парижі. Тобто це зібралися всі самі сильні боксери, які є на території нашої держави.
Для них він дуже важливий. Єдине, що тут у нас 13 вагових категорій, а на Олімпіаді буде всього 7. Тут у нас, якщо 13, то від 48 плюс 92, а якщо на Олімпійські ігри, там з 51 і через одну йде. Але 92 і 90, і 90, плюс 92 є.
В умовах війни підготовка до чемпіонату України була дещо в незвичному форматі. Обійшлись без спарингів з міжнародними суперниками.
Дехто зміг, там і тренувався. Але дякую також Міністерству спорту, яке організувало нам базу на Кончі-Заспі. 3 або 5 зборів ми там провели. Також у Тисовці провели збори. Ну і перед цими змаганнями провели збори тут, у Івано-Франківській області.
Від Івано-Франківської команди семеро спортсменів, це чоловіки, і п'ятеро дівчат. Серед хлопців це буде такий боксер, як у нас Снятинщини, чемпіон України, учасник Європи Ашот Кочарян, з Надвірної хлопчина Василь Ткачук, призер Європи, Ярослав Михайлушко, чемпіон Європи серед молоді, Едуард Трофименко з Івано-Франківщини, також неодноразовий чемпіон призер України серед молоді.
Востаннє змагання такого рівня в Івано-Франківську відбулись у 2013-му. Зараз же тут також є усі умови для проведення.
Івано-Франківськ – це тилова область, область, яка повинна жити, працювати. Ми дякуємо Збройним силам України, що ми маємо можливість проводити різного роду змагання і показувати на весь світ, що ми є непереможна нація. Тому важливо, що сьогодні Прикарпаття приймає такий чемпіонат України із боксу.
Уже в другий змагальний день на ринг вийдуть і дівчата. Серед них за першість побореться і представниця Черкащини.
Цей чемпіонат для мене дуже важливий. Підготовка тривала дуже довго, так як перед участю на чемпіонаті України я була на чемпіонаті Європи і після того не переставала підготовку. Суперниць своїх знаю, вони всі талановиті дівчата, всі серйозні суперники. Хвилювання, звісно, трішки є. Хвилювання є, щоб Зробила всю свою роботу, яку маю зробити.
Результати жінок стануть відомі у суботу, а чоловіків – в неділю, 4 грудня.